Ну що, любі, було-було різне, а такого ще не було. Ні, це не рушник або там якась кофтина. <laughs> Це троянди мені так вислали, да, ось в такому пакуночку. І так, любі, ви, деякі з вас мене попереджали, не бери в них, ми брали там погані троянди. А потім деякі з вас мені написали, любі, що ми ось отримали і все гарно. Ну і що я вам хочу сказати, як завжди, що святих в цьому бізнесі немає. Майже всі, в кого я брала троянди, іноді висилали якесь щось таке, що краще б я не купувала. Це правда. Можливо, за якісь мої кармічні гріхи, але, любі, всі.
І Зіна Разіна, і Мельсансат Олександр, і різні-різні, кого ви дуже любите, мені також висилали таке, що краще б я не брала взагалі. <laughs>
Тому я все ж таки вирішила ризикнути і ось замовила аж чотири трояндочки в Троянди Полтави. Якщо я не знаю продавця, я багато ніколи не беру. Зараз я це розріжу. І все, і майже в нас готово. Ну, подивимось. Це троянди невеликі. Може, і все добре з ними буде. Зараз я це вже, вже розкручу сама і потім будемо дивитися разом. Ось. Ще зараз ось це буду розкручувати. Чотири троянди в цьому пакуночку. Ось Тереса, Помпон, Фловер Циркус, Хайді Клум, Карат. Всі вони невеликі, деякі це взагалі патіо. Ну, можливо, такий пакуночок оправданий <laughs> невеликий, але перший раз, любі. Нічого не важить, ніяких оцих коробок таких, знаєте, ґрунтів, таких потужних якихось посилок. Ось так. Ну, ну і ось я побачила там глиняну бовтушку. І ось, ні, таке я не люблю. Ну, дивіться, що це. Морковка з якимось оце тут розгалуженням. Ну, це я таке не люблю, одразу я скажу. Спрей троянда виглядає, ну, виглядає так собі <laughs> на троєчку. <laughs> На троєчку. Коштує це все сто десять гривень. Ні. Ні, <laughs> я кажу ні. Ця виглядає більш гарно. Зараз ми подивимось. Ой, Хайді Клум, добре. Я завжди її хотіла і ніколи ніяк не могла її купити. Ну, тут вже краще. Ну, тут і розгалуження є, бовтушка, коріння мокре, нібито нічого. Дивіться.
Багато гілочок. Ви знаєте, дивилася відео. Українка живе в Ірландії, замовляла троянди Кордес. І вони ось чимось вони були такі, щось на кшталт. Було багато розгалужень, і гілочок, і коріння. І не було такого, знаєте, як ми любимо. О, такі великі, такі кабани, такі ух, коні. Ні, навіщо ті коні? Воно має бути розгалужено. О, коріння мав на увазі. О, коріння. Гарне коріння, супер. О, за Хайді Клум дякую. Виглядає чудово. сто дев'ятнадцять гривень коштує така троянда. Ой, далі щось знову. Так, це в нас Помпон Фловер Циркус, дві гілочки. Боже, що це? О, це варіант, ну це варіант оці буратінські хитрощі, все. Нікому не раджу цього продавця. Дивіться, що вони зробили. Ну, я не розумію, кого вони дурять. Дивіться, замість однієї нормальної троянди вони висилають два оцих Г. Ой, ну фу, ну я не люблю таке. Фу. Це просто фу, це непорядність. Дивіться, зв'язане оці дві палки за сто двадцять гривень любі. Все, я вже бачу, нікому не раджу цього продавця. Любі, ви були праві. Ну, оце ж, знаєте, оце бажання, бажання, оці мрії, що ти чуєш голос разуму, але ти не дослухаєшся до нього, бо ти не можеш себе зупинити, що тобі потрібна саме ця троянда, саме цей сорт. Ну, тут таке щось середнє, скажімо, виглядає середнє. Це в нас що? Бордюр на спрей, це Тереса, ну таке. Буває краще, але бруньки живі, палички якісь є, коріннячка таке щось посередньому. Ну і в резюме. З цього всього одна гарна троянда, це Хайді Клум, Тереса більш-менш, Карат, краще б вони його не висилали, а це просто, ну це просто сором. Оцей, оце, любі, ну якщо не хочете от такого, не замовляйте в цього продавця. Бачите, я не послухала, а ви ж мене попереджали. Ну що це таке? Ну що це таке? Ну навіщо таке, господи, таке задарма. Порядна людина таке задарма не буде роздавати. Викине просто, бо це сміття. Ось такий саджанець відповідає. Троянди Полтави. Чому відповідає такий саджанець? Він від-, саджанець, він відповідає вашій жадібності. <laughs> Боже, ну це, ну це піпець. Що це? Боже, це одразу викинути, чи нехай ще помучиться? Дивіться. Фу, господи. Було, було, таке, такого ще не було. Жахіття.
Навіщо, навіщо я не слухаю розумних людей? Чому я завжди хочу в ліс це ось це невідомо що?
Ай, так мені потрібно, <laughs> любі. Ну, але ж таки, нічого, нічого не зіпсує мій настрій. Оце я можу просто викинути, викинути. І навіть не буду намагатися витрачати свій час і своє життя.
В них ще раніше така цікава фраза була десь на сайті. Товар належної якості не обмінюється, щось таке. Ну, зараз я не можу її знайти. <laughs> Пафосна така, ніби там в людей така якість, така якість, що куди там? Ну, зараз ось це вода, просто звичайна вода. Ну, нічого. Все рівно, відгук я залишила, я з ними спішусь, я це так не залишу, любі, не залишу. Я розумію, що для когось сто дев'ятнадцять гривень це не гроші, але, вибачте, це не означає, що ви будете мені висилати за ці гроші сміття. Ні ви, Троянди Полтави, ніхто інший. Все. Я вже стільки сміття від вас, від всіх понабиралася. Годі з мене, годі. Папа, любі, ви все бачили самі. Дякую за перегляд. Пишіть.